Всім привіт, друзі! І ви на каналі е, Зенті, я так зрозумів. Сьогодні я вам покажу, як настрой... які найкращі настройки для Fortnite. Що вам треба? Заходимо в налаштування і потім ви підстраєте під себе. Це все ви підстраєте під себе. V-Sync ви вимикаєте, в принципі. Е... А, ой. Зараз. Так от. Угу. Е, ну, в принципі, як хочете. Настроїте під себе це все. Тут ви нічого не трогаєте, на що. Е, User Interface Parallax, оце ви е, як хочете його. Якщо у вас е, мощний комп'ютер більш, то можете вимкнути собі, якщо ви хочете велику графіку. Якщо ні, то можете не вмикати. Е, так, далі. три D Resolution. Тут ви е, так само від комп'ютера вашого. У мене стоїть завжди на сто. Взагалі, я не граю через Epic Games, я граю через GeForce Now, як всі неадекватні люди, у яких слабий П К. Е, тут оце останнє Report Performance, ви завжди ставите Disable. Воно вам знижує F P S, плюс ще взагалі некомфортно буде. Е, Настраюйте це все під себе, як я вам і сказав. Я отак от граю, мені нормально. Це ви теж можете собі під себе підстраювати, voice chat теж. Е, тут уже сама гра. Е, як хочете, так і робите. Mantle Activation, ну, це теж під себе. Combat, це теж під себе, я не знаю, тут є. У мене нічого не стоїть. Отут, тут, якщо ви хочете швидко, ну, теж під себе все. Ставите все під себе. Все. Editing, Simple Edit. Якщо ви не вмієте, як я, дуже супер-пупер строїться, типа так, е, то берете, то берете, ставите собі Simple Edit і не паритесь. Tap to Simple Edit. Ну, це у вас буде в цей зразу туторіал. На що мені туторіал? Я, в мене було включено, не знаю чого. Ага.
Можна було так зробити. Я зараз з вами всі на цей дізнаюсь. Так, далі. Це ми зробили, значить. Заходимо тут. Тут ви вже самі під себе все нас... ну, теж під себе трошки піднастраєте. Reticle, ви, якщо у вас не кастомний курсор, як у мене, ось, наприклад, цей, то ви його, звісно ж, ну, не все у вас має бути цей. Якщо у вас кастомний курсор, то ви вимикаєте. Якщо ні, то можете вимкнути, мені не треба, у мене кастомний курсор. Ой, ну, кастомний курсор і цей приціл, так що так. Minimap так само, quick bar так само. Е, цей, ну, як хочете. М, Далі. Далі, далі. Тут ми вже заходимо до цього. Ну, тут те, тут е, сенса. Якщо у вас, якщо, теж настроїте сенсу під себе. У мене стоїть так, і мені ком, ну, більш-менш нормально. Я б собі зараз поставив на тридцять п'ять, не відказався б. І на оцей на тридцять п'ять. Отак от я б поставив. Зараз. Е, Building Sensitivity треба собі підвищити. Я зараз з вами все собі понастрою. І Editing Sensitivity точно треба мені більше. Е, First Person Mode нет. Ну, коротше, як хочете, під себе все настроїти. Бінди. Бінди ви маєте настроїти, як вам зручно. Е, так само настроїте ось бінди всі. Е, хто хоче, копіруйте ось. Даю вам. Раз. Сфоткати. Два. Сфоткати. Три. Ой, зараз. Тут трошки отак. Три. І тут я не знаю, тут чотири, як хочете. Так що так. Е, я собі поставив це все. Е, ось, у мене просто дві мишки, ну, дві кнопки мишки тут ще додаткові, тож мені удобно. Я собі поставив е, стіну на Q, е, оце на оцю мишку, е, пол. Ось, слухайте. Оце на оцю. І е, як його? Лестницю на оцю.
Наверх. Ну, самі подивіться. Так само настроюйте під себе все. Маєте зробити так, щоб вам було комфортно. Для, якщо вам именно прям надо F P S, F P S, щоб було, ставите собі все на мінімум і не паритесь. Е, все, ну, типу, дивитесь там. Е, тут я нічого собі не, нас... не налаштовував. Взагалі не знаю, що тут, що це таке. Що це? Я не знаю, що це. Xbox. Ну, у мене є Xbox, але я не, не граю на компі. Так ось. Все, це ми розібрались. Е, ну, в принципі, можна примінити. Якщо ви хочете собі зробити там розтяг і інше це все, ви берете, заходите ось сюди і настроїте тут все. Я не знаю, як там. Мені з таким нормально. Ну, більш-менш хорошо. Перед це, якщо ви хочете, щоб я зробив окреме відео на приціл, то ставте лайк, пишіть, якщо хочете. Я обов'язково зроблю, якщо вам треба цей. Так що так. Ну, в принципі, я вам все розказав. Дякую за перегляд. Всім дякую, всім гарного дня, вечора, на добраніч. Всім пока.